Новий рентген-апарат за 1,5 мільйона гривень встановили у дитячій лікарні. Так у Львові відзначили Всесвітній день хворих.
Він робить знімки усіх внутрішніх органів, при цьому менше опромінює та дає кращу якість зображення. А результат процедури лікар отримує за 5 хвилин. До того ж його можна записати на різні носії.
На цифрові касети ми її вставляємо в оцифровувач і негайно бачимо результат обстеження на екрані. На протязі 20-30 секунд ми бачимо результат обстеження на екрані.
Апарат буде обслуговувати хворих без керування. Водночас пацієнти, які перебувають на стаціонарі, наразі користуватимуться старим обладнанням.
Кожних 5 років обладнання слід оновлювати. Нам необхідно і інших три нових рентгенапарати замінити, яким вже також більше 20 років. І нам необхідно і поновити реанімаційне обладнання, і лабораторне обладнання.
Поки що рентген-апарат у дитячій лікарні тестують, а щойно отримують останній дозвіл із ядерного комітету з Києва, він запрацює на повну потужність. До слова, це вже третій такий апарат у Львові.